Серйозно, піську показуєте, а в мене, бач, я не показую, в мене світ, все є в мене.
Така то головне піську показувати. Ну, та пак вже їй укажи.
Перестаньте піську показувати, і все буде добре.
Нам не треба, нам не треба показувати.
У мене не піська, в мене пачурина, це у вас піська.
Добре, добре, ти такый дуже <laughs> розумак.
О,
говорім розумно, бо я не люблю дурне слово говорити. Всьо, давайте, я не люблю говорити погані слова.
Я нікому не даю, не надо.
Говорити, кажу, треба розумно.
А я што, нерозумно? Я розумно говорю.
Я не кажу, што нерозумно, все розумно. Віто вчудила. Віто то таку правду каже, што нігда.
А ну не трогайте Вітку.
Не бойся, не заберу його це, бо мені не треба, і в мене є Вітка.
Це Вітка в нас виїмбос Виноградова.
Йой, ты нечесный. Бысь быв коло ня, то точно бы тя погризло.
Жона моя, серце моє.